Все-таки вирішили на цьому участку посадити малину. Буде у нас такий невеличкий експериментальний садочок. Буде приблизно сім-вісім видів. Будуть дуже цікаві, дорогі види. Ну і звичайні. Робили ямочки. Все було гарно, красиво. Міжряддя будемо робити метр двадцять, щоб в подальшому обробляти фрезою. Сьогодні приїхали вже перші саджанці, отримали, ще не розпаковували. Будемо вносити таке добриво.